Що вам принесе це затемнення в найближчі 3 місяці? Дивимось, так? Ми тут не астрологи, тому можна, да, в принципі, не прив'язуватись до затемнення, але тим не менш, хай буде так. Ну, найближчі 3 місяці. Що чекає на вас? Однією картою подивимось, хто ви. Хто ви? О, ви прекрасні, ви самодостатні, ви знаєте собі ціну. У вас все, ви насолоджуєтесь в компанію із самим собою чи із самою собою. Тобто настільки ви якось наповнені, да? Тобто у вас все добре, все є, і вам ніхто <laughs> не потрібен. Да? Тобто ви самодостатні дуже, і вам самим собою чи самою собою цікаво. Дуже добре. Дуже добре. То що на дні в нас король пентаклів. І денежка теж є, да? Молодці, давайте. Що чекає? Що це за шахова партія? Що чекає на вас найближчі 3 місяці? Так от. Так. Будуть, слухайте, чекає конкуренція, чекає якась партія, яку вам треба буде виграти. Тобто це може бути на роботі, я не знаю, у кожного там своє кіно, да? Але тим не менш. Це не буде якось рівно гладко, буде якась конкуренція, будуть якісь конфлікти, будуть якісь ситуації, де вам треба поборотися, да, відстояти себе, де вам треба доказати, що ви гідні, де вам треба якось ну, в конкуренції, да, вигрібати, виживати, перемагати, тобто грати свою партію, да, тобто грати свою партію шахів. Будуть якісь починання, то є в ці 3 місяці, або, ну, принаймні показують так, що у вас є оця енергія, да, енергія дії саме, почати щось нове, щось робити нове, щось кудись, такий вогник всередині вас горить, і він тільки чекає, куди ви його спрямуєте, да? Що це за діяльність, да? Що це за проєкт новий, або що це за... Куди ви свою енергію направите, але енергія всередині є. І є такий Чомусь випала дитяча карта, і це по-різному можна, да, дивитися. Можливо, в когось є дітки, і ви будете якось дуже щільно дітьми займатися, якимись їх там святами, не знаю. А можливо, це ви як, да, трошки як, ну, як дитина будете приймати чиюсь увагу, чиюсь турботу і будете себе відчувати як дитина, да, про яку турбуються. Ну, ось так. До речі, ще ця карта може вказати на домашніх тварин. Сама маю домашніх тварин, тому <laughs> про себе знаю, що це. У мене це про моїх собак. Тому, можливо, в кого хто собачник, як я, то в нього це теж. Давайте ще. Що ще? Да? Що це за емоції, що це за починання? Давайте розкроємо, що це за починання нові, да? Карти вам показують. Сила. Ну, не знаю, не знаю. Вам треба справитись з якимось розчаруванням і подивитися у майбутнє. Тобто не дивитися десь якісь речі, да, які, ну, от, щось не вдалося, або в чомусь розчарувалися. І ваш фокус уваги десь, можливо, зараз туди направлений. А його треба змінити, да, на майбутнє направити. Подивитися наперед, а що я можу зробити, а де я хочу бути. І вам кажуть, що ви впораєтесь, внутрішня сила у вас є для цього. У вас, в принципі, все для цього є. Просто дивіться вперед, не дивіться назад. Ось так.